З 1 грудня проїзд у громадському транспорті може зрости до 2 гривень. Принаймні з такою пропозицією до виконкому звернулися перевізники. Власники автобусів, які курсують вулицями міста, запевняють, їхній бізнес на межі банкрутства. Причин багато – здорожчання пального, ріст курсу долара. З часу останнього підняття тарифу загальні витрати на обслуговування автобусів зросли на 40%.
На паливо-мастильні матеріали плюс 22%. Витрати, скажімо, на ТО-1, ТО-2 десь приблизно 48% витрат вже збільшилось. Так же само на автошини на 44%. На витрати на 1 кілометр пробігу збільшилось на 31%.
В питанні доцільності підняття тарифу на проїзд члени виконкому неодностайні. Арбітром виступив міський голова. Він в якості компромісного рішення запропонував погодити вартість проїзду у розмірі 2 гривень лише за умови, якщо перевізники з 10 до 16 години возитимуть усіх пенсіонерів безкоштовно.
Основний заробіток водія, він відбувається коли зранку і ввечері, коли люди їдуть на роботу чи там на навчання і так далі, тому подібне, і коли вертаються. А от між оцей пік навантаження, чи готові перевізники здійснювати пасажирські перевезення безкоштовно пенсіонерів, наших найбільш незахищених громадян?
Івано-франківці до можливого здорожчання проїзду ставляться по-різному. Одні розуміють труднощі перевізників, інші категорично проти платити 2 гривні.
Ну то так, все дорожче, а гривня 50 вже доволі давно. Я думаю, пора. Можливо, воно так чисто пропорційно до двох, може, десь не дотягує, але будуть проблеми з копійками, тобто, може, справедливіше би десь було гривня 82.
Нормально, навіть якщо й три буде. Не дивуюся нічому в нашій країні.
Але, мабуть, є на то причина. Сподіваємося, що з цінами якимось чином якість проїзду теж зросте. Вокзал, ринок, ЦУМ, де зайти або вийти з маршрутки просто нереально, де можуть тобі ноги від'їхати.
Остаточно це питання вирішать у четвер. Поки що водії вагаються, чи прийняти компромісне рішення мерії. Побоюються, що у місті побільшає шахраїв з фальшивими пенсійними посвідченнями.